Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, духів роду, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, що буде в наступному місяці, в цьому місяці березні, з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, про що треба знати, скажіть, допоможіть. Йдуть люди. Угу. Давайте подивимося. Так, тут у вас березень, ваш березень, ви з першого по десяте число дуже гарно будете працювати. Закладуться дуже гарні такі, те, що вам принесе плоди, проекти, замовлення, багато справ у вас, багато роботи. Може, хтось дійсно саджає насіння. Те, що ви будете робити у березні, з першого по десяте, принесе вам великі результати, і це буде дуже для вас корисне. Всі починання, якісь, може, нова робота. Ну, і вийшла карта, що у вас буде пристрасть, буде любов, іде любов до вас в ці дні. Так, з першого по десяте число. Пристрасть, дуже сильні почуття. Скажіть, допоможіть, що це таке?
А, тут вийшли карти, що ви боїтеся цього. Ви спочатку дуже сильно злякаєтесь. От е, таку маєте досвід не дуже приємний. От, ведете, може, таку більш а, самотність. Коли ви ну, тільки оговталися, пережили багато в минулому, і вам страшно навіть подумати, що може бути якісь любов, відносини, чоловік. Ну тут іде чоловік. Може, ви чоловік, то до вас іде жінка. І ви дійсно пережили щось страшне у минулому, що не хочеться вам страшно про це навіть подумати. Але це буде. Іде до вас отакий чоловік, щирі почуття. От. Заперечую весь негатив, убираю. Так, із десятого по двадцяте березня ви будете відстоювати свої права. На вас хтось намагається скинути якісь обов'язки, чужу роботу, щоб ви її виконували, за це вам нічого не давали, і у вас постійно, якби, це повторюється. Вирватися важко із цієї ситуації. Ну тут буде боротьба, і вам вдасться відстояти свої кордони, відстояти свою незалежність, свою волю, да, що ви так не хочете, вам це не потрібно. Хоча тут прийде людина агресивна. Агресивно буде прям змушувати. Заперечую весь негатив, убираю. Отакий середина місяця. Угу. Це середина. Далі, що відбувається? Кінець місяця. Є люди, от, може, ви знаходитесь у відносинах, у вас тут щось відбудеться в кінці місяця, з двадцятого по тридцяте число, вам стане відомо про якусь ситуацію, про якусь зраду близької людини. І ще ця людина вам робить мороки, ви дуже самотні у відносинах. На вас стоять мороки, стоїть приворот, що ви Любите, вас не люблять, і вам стане відомо про зраду. І це хорошо. Тут виходить карта Верховного суда. Це вам відкриє очі і більше не буде ця людина над вами знущатися. От це так янголи-охоронці хочуть вам вас звільнити від цієї пастки. Ну, це пастка, тому що поставлені мороки, магія. Так. І зміна, іде зміна в кінці березня, з двадцятого по тридцяте березня будуть змінюватись події. Це вам по долі. Так, дивіться, всі, хто знаходились в дуже сильних депресіях, тут виходять. Ще вас постійно звинувачували в чомусь, ви ні в чому не винні. От, і ви зрозумієте, що ви ні в чому не винні. Це, напевно, і стосується оцієї зради, що не, проблема не в вас. Проблема не у вас. І ще може бути переїзд в іншу квартиру. Може бути переїзд в іншу квартиру. Може бути так, що переїдете в іншу квартиру, а ну, будинок, дім, переїзд. І там дуже сильна енергія, вам стане набагато краще. Бо тут вас загнобили, блокують. Ну, може когось так програтися. Ну і взагалі, місяць березень, ви на коні, ви з грошима, у вас буде робота. Можуть бути такі по роботі поїздки, може багато перебувати за кермом авто і заробляти гроші, фінанси. Ну і вдача, повертається до вас вдача. Вас вищі сили звільняють від, від якоїсь ситуації, де ви ходили по колу, не могли ніяк вийти. То тут звільнення ще може ви кінець місяця, двадцяті числа, напевно, займетесь собою. У вас будуть вправи якісь, ви станете, може, хто має зайву вагу, то у вас вдасться скинути зайву вагу. Дуже будете так собою задоволені, і це фізична от краса. Це Так, здорові, енергійні люди. От, що у вас вийде собі таке зробити. Да, ви будете себе дуже сильно глядіть, пильнувати за своїм здоров'ям, щоб, да, бути активними. І, ну, і вищі сили, янголи-охоронці з вами допомагають, вам допомагають. От. Ще я хотіла подивитися, чи це любов небезпечна. Це більше йде любов така, яка вам допоможе. Вона не буде вам важкою. Це для вас буде як розважати вас, розважати, от відволікати. Ви такі страшні речі пережили. Може, в когось а, кохана людина загинула, померла. І у вас була самотня така життя самотнє. Тут вас лікують любов'ю. От. Не, від, не бачу, не відчуваю, бо ви так сильно страждали. Ну, страждаєте, є таке. Убираю всі страхи, всі переживання, біль, сльози, страждання убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Місяць березень приносить щастя, здоров'я, любов, гроші усім, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так є. Да, дивіться, не бійтеся. От є такі переживання, що любов – це біль, і мати близьких людей – це боляче, особливо, коли їх втрачаєш. Тут прийде до вас легкість відносин, немає ніяких страждань, тільки дружба, радість, теплі такі відносини, ну дійсно йде любов. Відкривається шлях, щоб ви не були самотні. Тут десять кубків, можливо, якщо вам це треба, ви захочете, може бути створена а, пара, сім'я. Так що так, ну то попередження, що страхи – це все пережита дуже сильна біль в минулому, і так вам важко. Так, добре. Прошу вищі сили допомоги. Відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, дороги на гроші, на любов, на здоров'я відкрийте. Загоюються всі травми, рани, всі переживання.
Убирається весь негатив, відкриваються шляхи дороги на любов усім, хто дивиться відео, близьким людям. Так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу помочі для усіх, хто дивиться відео, захищайте, оберігайте, агресію чинити не давайте, одведіть, одверніть ворога. Більше немає жодної кармічної прив'язки, вузлів ніяких. Все розв'язано. Більше вас до ворога не тягне, його до вас не тягне, він відступає, йде по інших шляхах. Буде так і так. Більше ніхто не може на вас позарити. Повертаю всі сили, енергії, здоров'я, молодість, красу вам назад. Буде все сказано, дійсно так буде. Так. <clears throat> Так що така буде весна, березень, гарний місяць, потужний. У вас все буде виходити, ви взагалі зміни на краще йдуть. От, позбавляйтесь страхів, відстоюйте себе. От, це дуже важливо, ніхто так не зробить, окрім вас. Ви маєте виставляти оці межі, куди можна заходити, куди не можна. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую вам за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику, даєте відгук Всесвіту, що вам це допомагає, це дуже потрібно. І набагато краще, сильніші працюють чистки і захист. От. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, зробіть донат на військових, де б ви не побачили, когось лікують, комусь е, протез чи ще щось необхідне для військових, допоможіть одну гривню чи дві, десять, хто скільки зможе. Це дуже зараз необхідно. От, я дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб у вас здійснилися всі ваші плани, наміри, щоб у вас е, в, всі ваші шляхи, от вони були легкі, дороги легкі, і двері для вас всі відкриті, щоб все, що ви бажали, надходило до вас легкими, радісними шляхами. Не було жодних перешкод, і вороги відвертають. Буде так і так. Так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!